It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і сьогодні ми оглянемо таку цікаву програмку, яка називається Google Earth. А швидше не програмка, а додаток від Google. Цей додаток включає в себе навігацію. І навіть дуже зручну навігацію. Ну що ж, давайте подивимося на Україну. Як бачимо, все дуже зручно. І треба лише приближати колесиком мишки. Так, і зараз знайдемо моє рідне місто. Так, якщо це Львів, то Новояворівськ ось тут. Так. І давайте ж відкриємо. На даний момент все прогружається і можна зближувати до найменшої дрібниці. Давайте так. Де? Так, це великий стадіон. Давайте ж поставимо себе. Все, що треба, це просто перетягнути. І поверхня ще не так гарно прогрузилася, але все одно. Деколи все добре. Головне тут е, треба все підналаштувати. Так, давайте глянемо. Так, шари відкрию. І дивимося. Ну, настройки ви можете змінити самі. Ну що ж, все, що я вам хотів показати, я вже вам показав. Програмка досить легка. Ну що ж, все легко. Дуже легко. Ну що ж, з вами був Ukrainians Chanell. Не забуваємо про підписку, лайки. Ну що ж, щасливого вам дня. Дякую за перегляд. Всім па-па.